Журнал ен ве «Сила зброї». Придбати за посиланням під відео.
На прямий зв'язок зі студією виходить мій перший гість. Це Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, добрий день, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
До Реджепа Таїпа Ердогана і його мирного плану або буцімто мирного плану ми ще повернемося. Планувала я з вами розпочати все-таки з Дональда Трампа, який нібито планує поділити країни НАТО на два сорти, залежно від їхніх витрат на оборону, а також хоче змусити Росію та Україну почати перемовини щодо припинення бойових дій. Передає про це сі ен ен. Ну, щодо ідеї Трампа про дворівневе НАТО, щоб країни, які витрачають на оборону менше двох відсотків В В П, не були захищені п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору. Скажіть, будь ласка, звідки така ідея взагалі взялася в голові Трампа? Чому раптом про неї він заговорив? Ну і, власне, як це може вплинути на Альянс? Адже я розумію, що просто розхитується ситуація зараз, розхитується із середини НАТО.
Ну, насправді тут є кілька моментів. Перший момент полягає в тому, що Дональд Трамп дуже мало розуміє, що таке Північно-Атлантичний альянс, і дуже слабо розуміє, як він працює. Тобто, ну, в його уявленні ось ці обов'язкові два відсотки відрахувань В В П країн-членів НАТО, вони мають йти в якийсь спільний бюджет альянсу, який потім перерозподіляється і з якого потім, значить, беруться гроші на от всі речі, які пов'язані із спільними місіями НАТО. Насправді це не так, тому що ось ці два відсотки В В П, вони залишаються в кожній із країн-членів НАТО. Та? Тобто це просто їхні видатки на власну безпеку і оборону, і це їхнє вкладення насправді у власну безпеку і у ефективність і здатність протистояти загрозам власних безпекових апаратів. Другий момент – це те, що першу каденцію президентства Трампа з дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки, насправді його, ну, претензії до європейських союзників по Північно-Атлантичному альянсу, які стосувалися того, що на той момент, так, на там умовний дві тисячі шістнадцятий рік, з двадцяти восьми країн-членів НАТО лише чотири виконували ось цю рекомендацію про те, що ці два відсотки В В П країни повинні витрачати на власну безпеку і оборону.
Угу.
В контексті того, що після чотирнадцятого року, після першої фази російського гібридного вторгнення, російської гібридної агресії проти України, Альянс був максимально не готовий ні з точки зору операційності, ні з точки зору, ну, скажімо так, стану і боєздатності власних збройних сил. Це справді була актуальна проблема. І те, що президент Трамп на той час підняв цю проблему, так, витрат країн-членів НАТО на оборону, і на власну безпеку. Це насправді, ну, досить сильно стимулювало НАТО, і це була чи не, ну, єдина така позитивна річ, яку Трамп зробив, ну, от в контексті того, що, щоб стимулювати європейських союзників витрачати більше на власну безпеку і, відповідно, вкладатися більше в власну обороноздатність. І очевидно, що е, Трампу це підказали радники, так, і Трамп е, зараз починає, ну, по новій розкручувати цю тему тільки вже в контексті, ну, так би мовити, е, цієї президентської передвиборчої гонки. Е, він розуміє, що тут сперечатися з ним е, в тому, що країни-члени НАТО, інші союзники США по Північно-Атлантичному альянсу повинні витрачати справедливу, так, долю власних доходів на власну безпеку, в нинішніх умовах з цим сперечатися дуже важко. І він пробує от в своєму такому суто трампівському стилі, та, якби розкрутити цю тему і, ну, скажімо так, на ній наголосити. Але те, як він це робить, зрозуміло, що, ну, по-перше, це дуже, дуже недолуго, а по-друге, це, очевидно, теж із подачі вже його нинішніх деяких радників, воно дуже гарно вкладається в контекст російської пропаганди з приводу того, що альянс в сучасних умовах є неефективним. Ну і, відповідно, оцей зв'язок між європейськими союзниками і Сполученими Штатами Америки, він і далі розривається, і союзники віддаляються один від одного якраз через ці заяви Трампа, тому що ми бачимо справді, що він ще не став навіть основним кандидатом в президенти від республіканської партії, але ось ці його заяви, вони, ну, до певної міри знову поставили під сумнів те, наскільки Сполучені Штати Америки можуть бути надійним союзником в Північно-Атлантичному альянсі, тому що насправді в Вашингтонському договорі немає абсолютно ніякої згадки про те, про що говорить Трамп, та, там, що має бути там два рівні країн-членів НАТО, і ті, хто там менше двох відсотків виділяє В В П на власну безпеку і оборону, ті е, на під п'яту статтю і під її захист не попадають.
Угу. Ну, минулого разу на слова Трампа дуже активно реагували. Єнс Столтенберг заявляв розмову про те, що члени оборонного альянсу не захищають один одного, підривають спільну безпеку. А це коли Трамп говорив, що він заохочував би Росію нападати на членів НАТО, якщо ті не дотримуються виплат на оборону, ми пам'ятаємо. А так, а що буде зараз? Скажіть, будь ласка, якою буде реакція? Чи це, це один з аспектів мого наступного питання. І ще я хотіла уточнити. Ну добре, а що думають в Альянсі, країни Альянсу, представники Альянсу, а, про те, якщо Трамп переможе на президентських виборах Сполучених Штатів, чи готуються до цієї так званої ери Трампа? Можливо, вона ще й не трапиться, тим не менше, небезпеку мають зараз розглядати як серйозну і мають продумувати такі варіанти. Що робити далі? Що намагаються змінити вже зараз?
Та, ви абсолютно праві, і тим більше, що ми бачимо, що, ну, в принципі, країни-лідери Європейського Союзу е, намагаються до певної міри підготувати себе до ось цієї можливої ери Трампа, так, тим більше, що всі розуміють, що цей Трамп два нуль в Білому домі, він буде дуже сильно відрізнятися від е, Трампа один нуль, так, його першої версії, першої ітерації президентської в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі двадцятому роках. І від, і відрізнятися він буде не в позитивну сторону, на жаль. Е, по великому рахунку ми бачимо, що е, в двох ключових стратегічних напрямках починають рухатися наші е, європейські союзники, от якраз в цьому контексті. Е, перший напрямок – це, е, власне, те, що Європейський Союз почав робити ще там, наприклад, в минулому році, це е, розкручувати власні військово-промислові комплекси для того, щоб, ну, стратегічно мінімально просто залежати, так, від е, Сполучених Штатів Америки в плані ресурсів, ну і в плані того, що потрібно для обороноздатності. Тому що насправді ключова відмінність між е, європейськими союзниками і тими самими США, так, в е, контексті їх, е, ну, так би мовити, стратегічного ресурсу, який забезпечує обороноздатність, так, е, полягає в тому, що Сполучені Штати Америки, будучи супердержавою і маючи е, свої національні інтереси на от такому глобальному рівні, е, під е, забезпечення цих національних інтересів вони в тому числі, ну, так би мовити, адаптували власну е, структуру збройних сил, е, масштаби, так, розгортання збройних сил власних і, відповідно, ресурсний потенціал, який забезпечує боєздатність цих збройних сил. В першу чергу йдеться про арсенали зброї і, відповідно, про арсенали боєприпасів до цієї зброї. Це те, чого в європейських країн ніколи не було. І, в принципі, ну, якби в форматі НАТО <clears throat> отакої от взаємних, взаємних гарантій безпеки, це по великому рахунку, ну, не було конче необхідно для європейських союзників, враховуючи ось ці союзницькі зобов'язання штатів захищати європейських союзників в разі того, якщо от вони постануть перед якоюсь е, безпековою е, ситуацією, яка буде вимагати, та, якби такого колективного захисту. Але враховуючи те, що от зараз лідерські е, позиції і, відповідно, союзницькі зобов'язання Сполучених Штатів Америки, вони вже е, викликають певні сумніви, і це при тому, що Трампа ще не вибрали, і президентська кампанія сама по собі ще не стартувала в Сполучених Штатах Америки. Європейські союзники розуміють, що в них з одного боку є ось ця непроста ситуація залежності від арсеналів США в контексті забезпечення власної військової безпеки, з іншого боку, в них є екзистенційна загроза в образі путінської Росії, яка, ну, щонайменше в двох сценаріях, але абсолютно реально розглядає збройну чи гібридну агресію проти країн-членів НАТО, да, проти самого блоку. І тому перший крок, який почали робити наші європейські союзники, це, власне, вирішувати питання з власним військово-промисловим комплексом, враховуючи те, що він був хронічно недофінансований, Арсенали і склади європейських союзників напівпорожні, а переважна більшість експорту озброєнь, вона йшла, виробництво озброєнь, вона йшла на експорт. Зрозуміло, що ці речі зараз треба вирівнювати, і, відповідно, треба рівнятися вже на зовсім інші кількісні показники, враховуючи інтенсивність тих бойових дій, які йдуть зараз на території України. І е, другий момент, який теж пов'язаний із цією можливою е, підготовчою реакцією наших європейських союзників на можливе майбутнє президентство Трампа, полягає в тому, що ми бачимо, що, наприклад, Франція, та, і президент Франції Еммануель Макрон, ну, скажімо так, позиціонують себе, принаймні зараз, максимально активними е, такими гравцями в європейській безпековій політиці. Тобто, якщо раніше ця, ця безпекова політика, вона йшла більше в контексті спільних рішень, які приймалися е, в НАТО, які приймалися тою самою Північно-Атлантичною Радою і е, погоджувалися зі Сполученими Штатами Америки, то на сьогодні, е, ну, як мінімум, ініціатива президента Макрона про те, що ну, помимо, як кажуть, та, НАТО і без прив'язки до рішення Альянсу на найвищому рівні, окремі країни-члени НАТО залишають за собою право приймати рішення про розгортання власних військових контингентів на території України для того, щоб допомогти нам протистояти російській повномасштабній агресії. І, відповідно, це от такі ініціативи, вони теж демонструють, що наші європейські союзники готуються до того, що, ну, після ймовірної перемоги Трампа на президентських виборах в США, саме на Європу і на окремі європейські країни ляже тягар відповідальності за ті стратегічні рішення, які вони будуть змушені приймати вже без, так би мовити, врахування стратегічної позиції Сполучених Штатів Америки і не розраховуючи особливо на їхні союзницькі е, зобов'язання і, відповідно, на той ресурс, який вони могли би надати для того, щоб допомогти європейським країнам вирішувати власні проблеми із власною безпекою.
Угу.
І, власне, от ці два напрямки, які ми зараз бачимо, вони обидва активно просуваються нашими європейськими партнерами. І е, насправді вони, е, я думаю, будуть е, теж одним із одною з домінуючих тем наступного е, саміту НАТО в Вашингтоні влітку цього року. Ну і, відповідно, вони е, трансформуються зрештою у е, певну е, таку, ну, більш автономну стратегію європейської безпеки з прив'язкою саме до країн Західної Європи.
Говорячи про Вашингтонський саміт, я думаю, що буде нагода дуже багато про нього поговорити. Скажіть, а які очікування? Тому що, мені здається, чим ближче до Вашингтонського саміту, тим більше ми розуміємо, що, на жаль, отак напряму офіційного запрошення Україна до НАТО не отримає.
На жаль, так, і тут це пов'язано із, з одного боку, з тими трансформаціями, які проходять в самому Альянсі, так, тобто, ну, ще з минулого року, з рішень Вільнюського саміту було зрозуміло, що НАТО продовжує, так би мовити, переформатовувати власні стратегічні підходи до військового планування, так, очевидно, що будуть також обговорюватися, можливо, певні зміни в механізмах прийняття політичних рішень на найвищому рівні в НАТО, для того, щоб страхувати себе від блокування тих рішень, які там треба приймати максимально швидко і оперативно, такими країнами, як, наприклад, Угорщина, так? І зрозуміло, що ці речі будуть обговорюватися на саміті паралельно із е, питанням України, і питання України буде теж е, розглядатися, так би мовити, в двох аспектах. Перший аспект – це наскільки НАТО зможе продовжувати допомагати Україні, е, враховуючи от ті особливості того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, так, і тут ми бачимо, що Альянс насправді вже почав до цього готуватися, враховуючи от це таке е, перспективне рішення НАТО е, інкорпорувати в себе, так би мовити, та ось цей механізм Рамштайну, ініціативу Рамштайну.
Угу. Угу.
Ну, насправді це абсолютно логічно і абсолютно такий раціональний крок трансформації Альянсу. Е, і другий момент, е, який буде впливати і, очевидно, впливає та, на, на ті рішення, які можуть бути прийняті на Вашингтонському саміті, це те, що насправді сам по собі двадцять четвертий рік, він для дуже багатьох країн-членів НАТО, він є непростий з точки зору внутрішньої політики і з точки зору виборчих процесів, які відбуваються в цих країнах, починаючи з президентських виборів в Штатах, про які ми вже говорили, які точно будуть впливати на позицію Білого дому от в контексті Альянсу, так? І закінчуючи тим, що в дуже багатьох європейських країнах теж відбулися і ще будуть відбуватися національні вибори, будуть вибори до Європейського парламенту і так далі. Тобто, фактично, сам по собі весь двадцять четвертий рік, враховуючи ось цей, ну, такий досить серйозний виборчий цикл у наших західних союзників і, зокрема, в їхніх, в тих міжнародних інституціях, які їх представляють, да? А та, тут ще один важливий момент, ще ж і генерального секретаря НАТО будуть змінювати, так?
Угу.
Бо каденція Єнса Столтенберга теж закінчиться в цьому році. І, власне, ось е, всі ці моменти, вони насправді, ну, досить серйозно впливають на те, що на даному етапі, е, скоріше за все, НАТО не буде приймати якихось дуже таких довгограючих стратегічних рішень, е, враховуючи те, що зараз, от, ну, через напругу з цими виборчими циклами і особливо через те, що російська пропаганда, російські спецслужби і російські гібридні інструментарії дуже активно використовуються Кремлем для того, щоб впливати на ці процеси, ну, насправді це не дуже добрий період для НАТО приймати на особливо довгу перспективу якісь стратегічні рішення, які пов'язані, ну, із безпекою НАТО на от таку, на довгу дистанцію.
Угу. Давайте повернемося до свіжих ідей Трампа, його планів. Зокрема, знову він заговорив про швидке зупинення війни в Україні. Ми вже пам'ятаємо про двадцять чотири години, що він обіцяв саме за цей термін <laughs> припинити війну. Ну, а зараз деякі іноземні дипломати нібито почули, що він хоче посадити Москву і Київ за стіл переговорів і спонукати до домовленості про припинення бойових дій. Мовляв, інструментом тиску може стати в цій ситуації американська військова допомога Україні. Я хотіла вас спитати, наскільки життєздатна така ідея Трампа, але як може бути життєздатним шантаж, залякування і маніпулювання? Тому скажіть, невже це Трампове безумство хтось підтримує? І з огляду, до речі, на те, що зараз з американською допомогою Україні відбувається.
Ну, насправді, якщо читати між рядків те, що говорить Трамп і про НАТО, те, що ми сьогодні згадували, так, і про російську агресію проти України, насправді, ну, можна десь приблизно схематично намалювати ту картину реальності, яка, принаймні, на даний момент в його голові знаходиться, так, тому що ми розуміємо, що Дональд Трамп, він сам по собі дуже специфічна і особистість, і політик, і е, далеко не факт, що те, що в нього в голові зараз, воно там залишиться через е, день-два, чи через тиждень, чи, наприклад, через півроку. Але е, принаймні те, що можна прочитати отак от між рядків на цей момент, ну, воно, в принципі, складається в якусь певну картину. Да? Тобто, ну, е, найголовніший е, фактор впливу, в першу чергу, на е, позицію офіційного Києва з точки зору Трампа, це військова допомога. Да? Не будемо забувати, що він уже е, інструмент шантажу наданням Україні військової допомоги, він уже використав проти нас в першій своїй каденції. От пам'ятаєте, була ця історія про телефонну розмову між Зеленським і Трампом, і про е, історію, і історія про те, як Трамп погрожував е, і фактично призупинив надання Україні військової допомоги, е, на, і прив'язав це до вимоги до президента Зеленського, там, да, розслідувати справу Байдена, так звану, та, там, Пурісму і так далі. Те, що мало би підігравати політичним інтересам Трампа. Тобто Трамп уже цей інструмент випробував, і хоч він і отримав за це оголошення імпічменту, але тим не менше він зрозумів, що в принципі це може спрацювати. Ну, бо один раз уже це, це, це майже спрацювало. А, другий момент, який треба вирішити в цьому контексті Трампу, це зламати позицію європейських союзників. Тому що очевидно, що принаймні, от знову ж з того, про що ми вже говорили, про позицію європейців на теперішній момент, навіть якщо Штати припинять допомогу Україні, то Європа готова продовжувати цю допомогу і надалі. У Трампа теоретично може бути інструмент шантажу європейських союзників якраз цією ідеєю поділу НАТО на країни першого сорту і країни другого сорту. І ну, таким чином адміністрація Трампа теоретично може змусити європейських союзників е, ну, постати перед вибором. Да? Тобто, ну, е, Вашингтон може сказати: окей, ви або виділяєте ці гроші Україні, і тоді ви попадаєте в другий сорт країн-членів НАТО, і ми будемо заохочувати, хай Росія на вас нападає е, е, паралельно з Україною, так? Або ви ці гроші залишаєте собі, вкладаєте їх в е, оці два відсотки В В П, власну безпеку і оборону, так, і відповідно тоді е, ви можете розраховувати на е, повноцінний захист Сполучених Штатів. Тобто, в принципі, е, ну, е, певний інструментарій, він е, в заявах Трампа читається, як він це може зробити. От, але, знову ж таки, інша справа, е, ну, коли це е, якась там така концептуальна ідея, так, і е, зовсім по-іншому вона може бути реалізована на практиці, тому що е, Знову ж ми розуміємо, що ситуація на фронті в Україні впливає на дуже багато процесів і всередині нашої держави, і в Східній Європі, і взагалі в контексті європейської безпеки, євроатлантичної безпеки, і навіть глобальної безпеки. І те, що буде відбуватися в цьому зв'язку, наприклад, наприкінці двадцять четвертого року, на початку двадцять п'ятого року, всі ці речі, вони можуть дуже, дуже, якби, об'єктивно коригуватися. І, власне, так само можуть коригуватися погляди і бачення Трампа на ці всі речі. І, відповідно, тут не треба ще забувати, що в даному випадку російська пропаганда максимально використовує, знову ж таки, та, от якби цю риторику Трампа і його прихильників для того, щоб і далі розколювати і американське суспільство, і, відповідно, лякати європейців тим, що, ну, скажімо так, буде, будуть відбуватися дуже нехороші речі в подальшому, і, можливо, краще сідати за стіл переговорів десь трошки раніше. Тому що навіть вчора, коли до російського фюрера приїхав в гості білоруський фюрер, так, його колега, вони на зустрічі вчора теж згадували про те, що умовно там Росія не проти переговорів, згадували от ці стамбульські ініціативи, про те, що там, ну, цю традиційну казку Путіна про те, що все було парафовано, але потім, значить, нам, тобто Україні, Захід заборонив далі вести цей переговорний процес. Тобто зрозуміло, що е, путінський режим на найвищому рівні він зараз підіграє е, цим позиціям Трампа, але ми маємо зрозуміти ще інше, що насправді апетити путінського режиму, вони не обмежуються Україною. І ось ці імовірні плани е, російського і тепер уже очевидно російсько-білоруської агресії е, проти е, НАТО, так, чи це буде обмежена гібридна операція, чи це буде щось більш масштабне, все буде залежати від е, розвитку подій, від конкретної ситуації, так, коли будуть прийматися ці рішення. Але насправді це теж фактор, який може дуже сильно вплинути і на позицію Кремля, і відповідно на позицію Трампа, тому що в умовах, ну, скажімо так, загрози масштабної війни між НАТО і Росією, зрозуміло, що е, прихильники, ну, якби Дональда Трампа та і республіканської партії в цілому, вони теж будуть змушені коригувати е, свої позиції і те, як вони будуть бачити в подальшому врегулювання е, цієї ситуації між Росією і Україною, ну і відповідно е, мирний процес як такий.
Угу. Угу. Щодо мирного процесу як такого і Туреччину, про яку ви вже згадували, бодай коротко, що встигнемо. Нова газета написала, що в Туреччині є новий план мирного врегулювання війни Росії проти України. Передбачає він заморожування війни і позаблоковий статус. За інформацією джерел видання, цей план просувається за посередництва самого Реджепа Ердогана, президента Туреччини, і є ініціативою турецької сторони. Співрозмовник видання також заявив, що текст документа вже є і в Україні, і в Росії, і в Туреччині. Ну а трохи згодом радниця глави Офісу президента Дар'я Зарівна сказала Forbes Ukraine, що ЗМІ поширюють російську дезінформацію. Тож поясніть, будь ласка, то фейк чи правда, як нам сприймати цей мирний план від Туреччини і що він міг би означати і для самої Туреччини, і для країн Заходу, і, звісно, для України?
Треба розуміти, що об'єктивно Ердоган зацікавлений в тому, щоб продовжувати генерувати ідеї мирного врегулювання російсько-української війни, оскільки від самого початку, від двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року Туреччина намагалася використати повномасштабну російську агресію проти України для того, щоб, ну, скажімо так, показати себе в ролі щонайменше регіонального лідера. Так? Тобто там були і мирні ініціативи, які озвучував, озвучувало турецьке керівництво, була е, ініціатива зернового коридору, так, і так далі. Тобто, насправді, Ердоган по максимуму використовував і, очевидно, буде продовжувати використовувати війну Росії проти України для того, щоб показати себе потужним регіональним гравцем, для того, щоб показати, що він є лідер в регіоні, що він генерує мирні ініціативи незалежно від того самого Заходу, від НАТО, членом якого, до речі, Туреччина теж є. І, відповідно, ну, об'єктивно ми маємо розуміти, що так чи інакше, в тій чи іншій формі, очевидно, ми будемо чути, в тому числі і на офіційному, так, від турецького керівництва, от щось подібне, так, до того, що зараз озвучили окремі російські інформаційні джерела. В даному аспекті тут треба розуміти, що поки ми не почули офіційного підтвердження від е, когось із е, оточення Ердогана, так, чи від самого безпосередньо Ердогана, ну, якби цьому всьому вірити особливо не треба, враховуючи те, що, знову ж таки, да, от е, вчора російський президент теж згадував е, про Туреччину і про ці турецькі мирні ініціативи. Тобто, очевидно, що на сьогодні це, е, ця, ця ситуація, вона перебуває десь на рівні такого, ну, інформаційної, інформаційних випробовувань, да, реакції України, реакції Заходу на якісь такі речі і так далі. Але, ну, в подальшому ми абсолютно не маємо відкидати ситуації, коли дійсно Ердоган може виступити з якоюсь черговою своєю ініціативою. Ну, от, тому що насправді це в його інтересах, він тут хоче, як би так би мовити, позмагатися за регіональне лідерство з тим самим Китаєм, в якого теж вже є там свої ініціативи, так, і вони там вже доповнюються якимись новими моментами.
Угу.
Тобто, в принципі, ну, в цій ситуації об'єктивно немає нічого несподіваного, але те, як ця ситуація і як ці обставини подаються саме зараз, очевидно, свідчить про те, що на сьогодні це таке, як кажуть, перевірочне російське ІПСО, яке а, випробовує вчергове, як це дуже люблять робити а, в російській спецслужбі і путінський режим загалом, реакцію українського суспільства, української сторони, наших західних союзників. І е, оскільки це йде через Туреччину, в першу чергу е, тут е, Кремль намагається зрозуміти чи в чергову реакцію так званого глобального півдня, наскільки це зараз актуально саме цим країнам, і чи можна зараз в такий спосіб перехопити там геополітичну ініціативу.
Їх собі залучити до союзників. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.